Вітаю вас, друзі, вітаю вас, мої дорогі підписники на каналі Фанат Гольфів четвертих. Давно не бачились, бо займалися пошуком авто, багато часу витратили, багато інших справ було, але тим не менш, сьогодні ми на каналі. Отже, попередні два гольфа, чорний універсал і сіра миш, продані. Чорний гольф продавався в нас більше місяця, але він проданий був, бо не дешево він стояв, але в гарному стані був, в рідній фарбі, дійсно класний, класне авто. Сіра миш була продана, ну, десь близько за 7 годин. Тільки ми його виклали на каналі, і буквально там швидко людина перезвонила, сказала, що вона його забирає. І на наступний день приїхала, просто його забрала. Все. Тобто, ну, дійсно, дві машини були класні, вони поїхали. Як ми обіцяли, з кожного продажу ми будемо донатити на фонд, на благодійний фонд, який допомагає нашим хлопцям. Конкретно в нашому випадку це благодійний фонд «Світле майбутнє Охтирки». Посилання на нього буде в описі моєму відео. Хто також захоче долучитися конкретно до цього фонду допомоги, будь ласка, можете зайти підписатися. В них є свій веб-сайт, у них є своя сторінка в Фейсбуці, в них є сторінка в Інстаграмі. Вони дуже багато роботи роблять, звітуються про кожну копійку. І зараз я знаю, що вони назбирали на дрон Mavic 3, на тепловізор, і будуть ще авто передавати. Тобто, ну, фонд дійсно таку серйозну роботу проводить, і я йому довіряю. Ну, це і тому, що цей фонд знаходиться в моєму рідному місті, місті Охтирка, місті Герої же Охтирка, тому ми будемо працювати в цьому напрямку. Отже, друзі, не буду зараз входити в іншу тему, але тим не менш попрошу всіх доєднатися до допомоги. Не обов'язково це буде конкретний фонд, але просто допомагайте, бо допомога зараз дійсно потрібна. Отож, продали ми попередні два гольфи, і зараз у нас на огляді буде один з гольфів, який ми підібрали. Забіжу вперед. Гольфів буде два. Сьогодні буде відзняти відео на один гольф. Завтра, сподіваюсь, вийде і буде час відзняти відео на інший гольф. Отже, перший гольф у нас буде в кузові універсал, інший буде в кузові хетчбек. Трішки розповім, що я додав трішки відео деяких моментів ще. Ми, коли їхали на цій машині, відзняли відео, як вона себе в русі, показали, як працює, що працює круїз-контроль, тобто деякі асистенти, яких не так багато в Гольфі 4, але тим не менш, показали, як себе машинка веде і на ходу, щоб це було видно. А також показали і витрати палива, які були у нас по дорозі. Отже, друзі, не буду затягувати, переходимо безпосередньо до огляду. Як завжди, це лакофарбове покриття. І так, друзі, ну, окрім звичних нам кузова і кузовних елементів та салону, хотілося б продемонструвати, як машинка їде, показати, що працює ось тут круїз-контроль, бо так зараз поворот проходимо, ось така класна дорога. Зараз ми включаємо круїз, і я вам покажу, що він працює так ось. Круїз включили, тепер збоку ось тут є такий рычажок, набираємо швидкість, ось так пішла машинка зразу вперед.
Мотор класно шепче, машина їде супер. Взагалі, дивіться, ну, зараз ми набираємо до 120, немає ніяких, знаєте, як ото мотор буває на 120, все, відпускаємо і машинка йде. Класно. І зверніть увагу на витрати палива, які йдуть на круїзі. Ось так машинка шикарно шепче. Все, моторчик не розривається, то знаєте, буває таке, що він йде в розрив. Але ні, тут класно, зараз йдемо на обгін, на круїзі. Да, був би ще він, звісно, адаптивний, звісно, було б круто, але нічого. Супер, машинка йде, посторонніх шумів немає, ходовочка чудово, машинка збита. Ось такий невеличкий тест-драйв. Все, друзі, переходимо тепер далі. Перед тим, як перейти до безпосередньо лакофарбового покриття, ось, будь ласка, фотопідтвердження, то, що я казав, чи відеопідтвердження, що ми перерахували черговий донат 1000 гривень на благодійний фонд «Світле майбутнє Охтирки» ось 2 травня 2023 року. Будь ласка, долучайтесь також до допомоги, не принципово якому фонду, але потрібно допомагати, донатьте, бо хлопцям допомога потрібна. Все, переходимо тепер безпосередньо до лакофарбового покриття даної машини. Так, друзі, ось такий красень в такому синьому кольорі на 15 дисках литих. Класні диски, гарна резина, гарний колір. Ну, вибачте, друзі, знову ж таки кажу, вчора був дощ, заїхав я на мойку самообслуговування, обмив її трішки, але, розумієте, все одно будуть якісь моменти. Але часу завжди не бракує, тому швиденько відзнімаємо відео, фотографуємо і будемо виставляти на авторія. Отже, друзі, поїхали по лакофарбовому покриттю. Поїхали капот. Не фарбований. Не фарбований. Дивимося, сколів тут немає. Не знаю, видно чи не видно, вибачайте, трішки тінь. Сколів немає, в чудовому стані. Поїхали. Крило. 92. 118. Не буду дуже багато, воно якщо фарбоване, то воно фарбоване. 97 бачимо, да? Все нормально. Тут, вибачте, це трішки грязь, але все нормально, пороги у гарному стані. Так. Дверка передня не фарбована. Не фарбована. Не фарбована. Тут у нас проблемні моменти. 65,1, не фарбований. 88. Давайте це вже дуже так предметно йду. Не буду давати кришу, бо вчора мені один сказав, каже, потрібно починати тільки з криші, бо це ж головне, щоб не був перевертиш. Говорю, ну добре, все, як скажете, так і зробимо. Не фарбоване. Тут завжди, де проблемні моменти, нема нічого, все чітко. Можливо, трішки потьоки, бо я її тільки що потирав. Давайте стоїчку. 97,1. 62,9. Машинка, мабуть, полірувалася, таке, бо горить так красиво виглядає. Колір яскраво. Не фарбоване. Не фарбоване.
Так, 71,2. 82,5. Так. Так, 770. Так, отут у нас, виходить, є трішки шпаклівочки. Давайте дивитися. Ну, тут нема, тут був, скоріш за все, залом, бо, як правило, гниє у нас тут внизу, але тут все нормально, тут не фарбоване. Тобто зробили локально, але зробили дуже гарно. Це знову ж таки, це помита машина. Взагалі не видно, по кольору все чітко попали. Я думаю, що це робилось там в Германії. Дуже класно зроблено, нема нічого, ніяких нюансів. І так, у нас крило, значить, фарбоване, але не повністю, знову ж таки, дивимося. Зробили локально, не знаю, як у них так вдалося, але зробили. Дверка не фарбована, не фарбована, не фарбована, не фарбована. 134. Ну, зараз скажуть, що це фарбоване, ну тут внизу давайте. Не фарбоване. 181 фарбоване. 591 і 774. Тобто і тут трішки є у нас шпаклівки. Думаю, тут був залом теж, скоріш за все, тому що завжди гниє тут, але немає ні рижиків, нічого тут, бачите, це просто пісок. Машинка в доброму стані. Чому ми її взяли, незважаючи на те, що тут є шпаклівка, але шпаклівки не так багато. І знову ж таки зроблено ось маленьке, локальне, абсолютно маленьке таке локальне містечко. А далі вже не фарбоване, дивіться. Все. Тобто два елементи на крилах, але не критично. Дивимося пороги, але я пороги потім окремо покажу. Класна резина в гарному стані, зима взагалі майже нова. Переходимо до салончика. Салончик, сідушки не заломлені, нормально. Тут, як завжди, дивимося, все в ідеальному стані. Тут також пороги дивимося, тут немає ні вздутиків. То не ржа, це просто треба вимити і витерти. Пороги, дивіться, немає ні вздутиків, ні якихось там царапинок, ну нічого нема. Ну, тут, як завжди, трішки є моменти, кнопочки всі цілі, тут все не затерто. Ну, провисший трішки, зрозуміло, буде у нас карти дверні. Так, на приборці у нас 201 967. Стан, дивіться, панельки, класно, підлокотничок є дуже, дуже зручно, ще й не затертий навіть. Сідухи в нормальному стані. Потолочок показую, дивіться. В шикарному стані потолок взагалі, ну як новий. Немає ні провисання, немає ні царапин, немає ні подряпин, ні грязі, нічого немає.
Все класно. Так, дивимося задні. Давайте подивимося. Сидіння. Також ззаді є підлокотничок. Машина, до речі, чистого 2003 року. Я не сказав, якось я розпочав, то обично розпочинаю з кузова. Це щось сьогодні дуже поспішаю. Тут дверні карти нормальні, там дверні карти також нормальні. Машинка чистого третього року. Фіксуємось на вікнах, я не знаю, чи видно буде вам чи ні. Не видно, але на фотографії буде видно. Чистого 2003 року, як завжди, 1,6 бензин, тип двигуна БЦБ. Той, що мені подобається, тут моментів нема. Так, відкриваємо. Дивимось тут, не знаю, відсвічує, мабуть, вибачайте. Дивіться, нема ні рижика, ні вздутіка, нічого немає. Ні біля значка цього, те, що завжди буває. І зараз, якщо спробую так зробити. Да, це просто, вибачте, це піна, бо з мойки тільки. Давайте так я спробую, да? Тут немає нічого. Газові тримачі в доброму стані. Ну, багажник, вибачте, ляда не фарбована. Це трішки там емульсія закислилася, потрібно відтерти. Не крутилось, нічого не знімалося. Стан, дивіться, багажника ідеальний. Собаки не возилися, ворси немає. Полочка також присутня. Полочка є, все, тримається. Так, дивимось. Тут у нас така ніша. Все як завжди. Ой, трішки вже вона поцарапана. Запасне колесо на місці. Ключі, домкрат, ключі і крючок, все на місці. Все на місці, нічого не забирається. Все те, що було, все те й залишається. Так, по багажничку вопросів питань тут немає. Дивимося. Тут ми вже подивилися все. Давайте переходимо тепер до мотору, щоб докази також були, що мотор 1,6 MPI ви вже побачили, там написано. Давайте зараз зафіксуємо VIN-код, як завжди. Можливо, хтось комусь буде цікаво. Ей, незручно, вибачте, трішки. Ось в такому стані мотор. Це ще бумажки тут наклейки з Германії, ніхто їх не тронув. До речі, там є тюф. Проходився там. Болти не кручені, нічого не знімалось. Ну, зрозуміло, що воно ж не фарбувалося, тому жидкостя всі на місці, мотор я не мив. Дивіться, фіксуємо VIN-код, тип мотору БЦБ. Дивіться, стан стаканів, підкапотне пространство, тут все чітко. Дивимося на болти. Фари також в доброму стані. Все нормально. Друзі, не буду затягувати відео, тому що багато хто з вас, щоб подивився повністю, ну, кого машина, зрозуміло, зацікавила, то він буде дивитися повністю те відео, кого ні, щоб також не перезавантажувати контент, бо потім його довго воно загружається і таке інше. Отже, друзі, кому буде цікаво, будь ласка, заходьте, машина буде на Авторія, посилання буде на Авторія, також під описом, в описі під відео ви зможете по посиланню зайти і подивитися, скільки він коштує. Як завжди, я ціну не озвучую. Будь ласка, кого цікавить, ви на канал зайшли, підписалися, в описі є посилання, заходьте, дивіться, телефонуйте.
Кому буде цікаво. Авто дійсно класне. Особисто на ньому я проїхав вчора 800 кілометрів. Питань немає. Машинка йде дуже класно. Збита. Все, друзі. Будь ласка, кому зацікавило дане авто, телефонуйте. З вами був, як завжди, я, фанат гольфів четвертих. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, кому відео сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, також ставте лайки. Все, друзі, до нових зустрічей.